Провидіння папі Леону XIII в 1884 році, тобто 2 роки після початку Добромильської реформи, якраз йому видіння, він служить месу разом з єпископами і священниками. І ось він входить в такий екстаз і бачить, що є Ісус на престолі своєму, і сатана стоїть перед ним і говорить: я знищу світ і твою церкву. Ісус каже: спробуй, якщо зможеш. І сатана каже: дай мені 100 років, і я це зроблю. І Ісус прийняв це. Тобто каже: добре, гаразд, нехай буде. З одної сторони, це щось подібне нав'язання до Йова праведного, який був праведний у свій час, а сатана приходить до Бога і починає звинувачувати Йова, і Бог дає йому право над цим Йовом, щоб цей спокушав його. Там різні були такі впливи того сатани, але в кінці Йов переміг. І коли папа вийшов з цього екстазу, він після того всього вирішує написати такий екзорцизм, називається екзорцизм Лева XIII. І там особливо увагу звертається на допомогу Архангела Михаїла. І там є ця молитва, саме, щоб святий Архангел Михаїл скинув сатану до пекла і все. <clears throat> І це був 1884 рік. В 1917-му об'являється Богородиця в Фатімі. Від того 84-го до 17-го знову 24 роки. Розумієте, дивіться, все дуже крутиться в 24. День Незалежності наш 24-го. Війна почалась 24-го. Отже, Богородиця об'являється в 17-му році. І те, що ми знаємо, вона звертає з тих трьох дітей і через них починає впроваджувати свої якраз ті бажання, наміри. Ну, а це не її, це Божі, але через неї даровані. <clears throat> І там йшлося про посвяту Росії тоді, непорочному серцю Марії, тому що Марія каже, якщо Росія поширить свої блуди на цілий світ, буде велика біда. І саме в тому часі, якраз фатімських об'явлень, Богородиця попросила саме про посвяту її непорочному серцю, і кожної людини, зокрема. І саме 5 перших субот вона вибирає. 5 перших субот. Чому?
Тому що це якби покута, ну, ті, хто схоче прийняти ось таку практику, скажімо, посвяти Марії і тих 5 субот, молитися, що в цю суботу важливо. Сповідь, ну, якщо людина десь там рідко сповідається, якщо вона, скажімо, вчора посповідалася, я ж сьогодні не обов'язково, але вона є сьогодні на літургії, приймає причастя, молиться вервицю, якусь частину з вервиці, і 15 хвилин роздумів над таємницями тими вервиці Ісуса, Марії. Отже, це якби людина, ну, приймає ось цю, скажімо, практику 5 субот. А цих 5 субот – це є надолуження за ті всі зневаги, які направлені проти Марії, проти її непорочного зачаття, проти її дівицтва, проти її материнства. І також ті, які є зневагами Марії, тому що є люди, які ненавидять її, які різні блюзнірства на неї викидають. Отже, це є четверте, і п'яте проти її ікон. Отже, 5 тих гріхів людських, які направлені проти Марії. І ось тих 5 субот – це якби надолуження за ті гріхи. Саме це від Фатіми почалося. Отже, і цих посвят не відбулося, там дуже мало щось, 3 єпископи прийняло таких, що в себе вони це реалізували, а так, ну, цього не відбулося. І ось в 1981-му папа Іван Павло ІІ, так, він, коли, ну, народився там певного часу, коли йому було 6 років, померла в нього мама. І тоді тато його бере його за руку, приводить. Це вони ходили на таку, на відпуст, це Кальварія Зебжидовська, там такий монастир є, не раз є прощі від нас туди, чудовий там монастир, і вони там якраз з того містечка, де народився Кароль, той пізніший папа Іван Павло ІІ, вони ходили туди на прощі, і тато його взяв, привів його, і Марії каже: Марія, будь від сьогодні йому матір'ю, а він нехай буде твоїм сином, коли в нього померла мама. Ось і він від того часу особливо взяв таке почитання Божої Матері, пройшов там 30 днів реколекцій, посвяти себе непорочному серцю Марії. І в кінці він стає священником, єпископом, кардиналом і в кінці папою. <clears throat> Дуже багато років. І знаємо, на нього випало якраз розвал Союзу, підтримка тоді Польщі, все. Отже, якраз Іван Павло ІІ, тут вибір був марійський. Йде війна, тому що сатана попросив тих 100 років, Ісус дав. Це все в тому 100 років відбувається. І коли його в 81-му стріляють, Лікарі дивуються, як ця куля пройшла, що вона не зачепила тих основних органів. А вона ніби пройшла так і вийшла з нього. І він пізніше сказав, одна рука стріляла, друга керувала кулею. І той, скажімо, терорист в кінці каже до папи, як ви вижили? Ви не могли вижити. Я стріляв з 2 метрів. А папа вижив. Пізніше він повертається саме до вивчення саме Фатіми, тих всіх об'явлень Марії. Через рік їде у Фатіму, 82-й рік, там свою кулю видає саме там в корону Марії. А в 1984 році, 25 березня, до цього йшла підготовка, відбувається посвята цілого світу непорочному серцю Марії, і Росії в тому числі, <clears throat> цілого світу. 25 березня, 1984 рік. А йшла холодна війна тоді, там крутилося дуже тяжке, назрівала ядерна. І пізніше ця Лукія, одна з тих трьох візіонерів, сказала, якщо би це був папа не зробив, через кілька місяців мала розпочатися ядерна війна. А 13 травня, в той самий рік, через ось півтора місяця, в одному такому місці російському Североморськ, де була практично весь арсенал ядерної зброї, половина десь там взірвалася в якийсь спосіб. Так що тоді Радянський Союз зрозумів, що він тут не вистоїть, коли війна почалася з усім світом. І почалася тоді перебудова, як ми знаємо, і пішов на спад все те, що ми знаємо, те, що відбулося. Отже, 100 років пройшло. І Ісус дав свою матір для нас, щоб вона, яка має стерти голову змія, так як було в Біблії сказано, в кінці це її непорочне серце має затріумфувати, те, що вона говорить. І тому бачимо, це все дуже в'яжеться, дуже якби зв'язано в один такий, скажімо, в один букет Богородиця, яка дуже багато для нас зробила. Ми просто не знаємо багато речей, які там десь в тому світі крутяться, але це все знає Бог. Нам що потрібно? Це дати нашу віру, дати нашу молитву в Божі руки, а Господь вже створить, зробить те, що Він хоче. А Він хоче нас спасти. І тому, чим більше ми довіримо Йому своє життя, чим більше вручимо в Його руки наше життя, тим більше будемо мати шансів на це. І неважливо, як і коли, важливо, що Господь це обіцяв.
І він зі своєї сторони хоче це зробити. А ми зі своєї сторони маємо подбати за те, щоб дійсно дати в Божі руки те, що він може діяти так само.